Учора о 22 годині 30 хвилин приблизно невідома особа кинула, за попередніми даними, гранату РГ-42, яка вибухнула у під'їзді службових автомобілів польського консульства. На місці пригоди зараз працює, ми отримали вже дозвіл з польської сторони, дозвіл на огляд місця події, вилучаємо речові докази і інші сліди вчинення цього злочину. Проводимо комплекс слідчих і оперативних заходів для того, щоб встановити особу, яка вчинила ці хуліганські за попередні кваліфікації дії. Кримінальне провадження порушено поки що не порушено, але попередня кваліфікація за погодженням з прокуратурою – це хуліганство.